Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Відстрочка для ВПО. Є підстави для відстрочки, але ви не знаєте, що з цим робити і не знаєте, що з вашим військовим обліком взагалі. Як бути, чи можна оформити відстрочку, куди треба йти, як подавати, як звертатись. Про все це зараз в цьому коротенькому відео спробую вам роз'яснити всі ці питання, тому залишайтесь, послухайте. Якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться ним зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Нагадую, в мене є ще Telegram-канал, в описі під відео залишу на нього посилання, там дуже багато цікавої та корисної інформації, по пошуку можете для себе там щось віднайти. Там вже як база даних. Переходимо до теми внутрішньо переміщені особи. Ну, є в нас така категорія, на жаль, вже 11-й рік в нас іде війна і вже четвертий рік в нас повномасштабне вторгнення на територію України зі сторони РФ, тому в нас дуже багато таких людей, хто мають статус ВПО. І на сьогоднішній день дуже багато до мене звертаються. І от основне питання, що робити, якщо людина все ж таки має підставу для відсрочки, але вона взагалі не розуміє, що з її обліком, військовий документ втрачений, який був паперовий, що зараз відбувається в тому реєстрі, незрозуміло. Начебто є підстави для відсрочки, як їх реалізувати? Давайте покроково. Знову ж таки, в цьому відео деталізації під кожен окремий випадок, звісно, не буде. Буде такий шаблон наданий, така покрокова інструкція загальна, але в індивідуальному порядку, якщо вам щось незрозуміло буде, звісно, звертайтесь по допомогу, тому що всі випадки вони мають свої відмінності, і якщо вам щось незрозуміло по вашому випадку, то краще, звісно, проконсультуйтесь. Це тільки порада вам вирішувати. Перше, треба розуміти, в який ТЦК взагалі звертатись, тому що на сьогоднішній день одне з основних питань, чи можу я отримати відстрочку, якщо я взагалі не на обліку, або не знаю, в якому я на обліку ТЦК. Ні, звісно, відстрочку ви отримати не можете. Ну, єдине, це коли ви встановили Резерв Плюс і отримали оці всі автоматичні відстрочки. Які там відстрочки автоматичні надаються, я знімав окремо вже декілька відео, залишу тут посилання, не буду це відео перевантажувати, обов'язково подивіться. І так, що ми маємо? У вас, якщо встановлений Резерв Плюс, то ви, звісно, розумієте, де ви на обліку перебуваєте і бачите, що там за ситуація по вас. Тому це відео, в принципі, не для цієї категорії. От у вас є там право на відстрочку. Ну, наприклад, я не знаю, там батьки з інвалідністю, там є там батько з інвалідністю або мати з інвалідністю. Що треба зробити? Треба з'ясувати, де зараз ви перебуваєте на обліку. Для цього нам треба розуміти, що в реєстрі по вас коїться. Останнє місце реєстрації у вас це тимчасово окупована територія на сьогоднішній день. Тобто ми можемо звернутися в той ТЦК, який вас обліковував, зробити запит з цього приводу. Або ви можете через Дію сформувати електронний військовий квиток. Як це зробити, покрокова інструкція отут в відео, обов'язково подивіться. Або ви можете встановити Резерв Плюс. Знову ж таки, нікого не закликаю для цього, там ваше рішення є особисте в цьому питанні, тому це просто способи, як можна дізнатися. Наприклад, ви там встановили цей Резерв Плюс або сформували через Дію військово-обліковий документ електронний. Побачили, що ви перебуваєте в Щастинському РТЦК. Це дуже розповсюджена наразі ситуація. Про це також окремо знімав детальне відео, залишу тут посилання, подивіться. В Щастинському РТЦК. Чому так відбулося? Тому що Генштаб визначив цей ТЦК для всіх людей, хто перебував не на обліку десь з квітня-травня 2025 року, відповідно до постанови Кабміна 932, всіх туди на облік поставили. Ви бачите, і що з цим робити? Єдина категорія людей, яка може не ходити в ТЦК і отримати відсрочку, це люди, які бронюються від підприємства. Всі, хто бронюється, і якщо ви побачили, що ви в Щастинському РТЦК на обліку, ви можете забронюватись. Єдина умова, щоб у вас там не було порушень. Якщо у вас там є порушення, то, звісно, ви не забронюєтесь. До речі, з цих питань також, якщо що, звертайтесь, дуже багато вже кейсів. Ну, вже розбирався з цим вже і так, і так, і по деталях, по молекулах. Так, всі інші звернутися не можуть. Якщо ви в Щастинському ТЦК, ви звернутися не можете туди з заявою про відсрочку. Ну, точніше, звернутися ви можете, але вам буде відмовлено. Це вже пройдено моїми клієнтами, і писали заяви, і розбиралися, я туди телефонував. В них немає комісії, в них не створена ця комісія, вони існують номінально, тобто юридично переміщені, але фактично там нікого там немає, фактично. Там декілька людей сидить, обробляє ці запити і надає відповіді. Тому вони вам нададуть відповідь, якщо ви звернетесь з заявою про відсрочку, про те, щоб ви звертались в ТЦК за місцем вашої, на сьогоднішній день, за місцем вашого перебування або реєстрації ВПО. Все. Більше ви нічого від них не отримуєте. Чи законно це буде? Ну, от дивіться, постанова Кабміна 560, що вона каже з цього питання? Для розгляду, от, відсрочка від призову на військову службу за призовом під час мобілізації, це пункт 56. Надається військовозобов'язаним з підстав, визначених статтею 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там, до речі, подивіться, чи є у вас підстава на відсрочку. Посилання на закони, на постанову залишаю в описі під цим відео. Просто відкрити, подивіться. І напишете, звісно, в коментарях там свою позицію з цього питання. 57 пункт. Для розгляду питань надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період При районних територіальних центрах комплектування та соцпідтримки утворюються комісії у складі голова комісія і члени комісії. Тобто в Щастинському ТЦК такої комісії не було створено, тому вона не буде розглядати. І тепер переходимо до важливого питання. Куди ж звертатися, коли у вас є право на відстрочку? Це також зазначено в цій постанові Кабміна 560. І отут написано, що за наявності для одержання, за наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, це у нас пункт 58, звертаю увагу, військовозобов'язані, крім заброньованих та посадових службових осіб, по них зараз окремо скажу, зазначених у пунктах 16.23 пункту 1 додатка 5, особисто подають на ім'я голови комісії РТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку заяву за формою згідно з додатком 4, до якої додається документи, що підтверджують право на відстрочку, або копії таких документів, засвідчені у встановленому порядку. Тобто чітко визначено, що за місцем перебування на військовому обліку заяву. Якщо ви перебуваєте на обліку в Щастинському ТЦК, Щастинський ТЦК вам надасть відповідь, що станьте на облік по фактичному місці перебування, бо ви не можете перебувати в Луганській області, вона зараз вся окупована. І оформіть там відсрочку. Тобто наступним кроком, якщо ви все ж таки вирішите звернутися туди і отримаєте таку відмову, тому що я вже цей шлях пройшов, і тому я можу вам сказати, напевно, що так і буде. Єдине, що ви можете зробити, це стати на військовий облік в новому ТЦК, в тому ТЦК, де ви зараз фактично перебуваєте. Для цього потрібно, коли ви оформлюєте довідку ВПО, стаєте на облік як внутрішньо переміщена особа, у вас є 7 днів для того, щоб стати на військовий облік в цьому районі, в цьому місті, в цьому селі, там, де ви перебуваєте. Ви берете цю довідку ВПО, берете паспорт, ідентифікаційний код, дві фотографії 3х4 матового обов'язкового кольору, глянцеві не беріть, бо ТЦК їх не приймає. Документи про освіту, документи про одруження, свідоцтво про народження. Якщо у вас там є підстава ж для відсрочки, у вас там буде з собою окремий цей комплект документів, обов'язково його також беріть. І йдете в той ТЦК, і там стаєте на облік і подаєте одночасно заяву на відсрочку. Тоді тільки ви зможете звернутися належним чином до ТЦК та СП. Звісно, там багато нюансів. ТЦК та СП там направить вас на ВЛК, скоріш за все, якщо ви його не проходили. Ну, звісно, ви його не проходили. Тобто ці всі нюанси вже треба буде обговорювати конкретно під кожну людину, під кожну підставу для відсрочки. Але на сьогоднішній день модель для всіх однакова. Оцей формат, він однаковий. Ви не можете звернутися в Щастинський ТЦК, якщо ви перебуваєте там на обліку за відсрочкою, бо вони вам відмовлять. Не треба цього робити, тому що воно не приведе вас ні до яких результатів. Просто не витрачайте час, послухайте мене і повірте. Ви можете звернутися лише в той ТЦК, де ви зараз фактично перебуваєте. І це вже момент, якби, яким чином все це буде відбуватись, буде залежати і від ТЦК, І від вас, і від документів, які у вас є на відсрочку. Це все треба, звісно, аналізувати. Це все треба думати і попередньо підготуватись до цього питання. В мене на каналі, на цьому каналі дуже багато вже відео щодо відсрочки, щодо різних категорій відсрочок, щодо того, як звертатися з заявою на відсрочку. Подивіться, пошукайте на моєму каналі, на цьому YouTube каналі. Тут багато-багато таких відео, і вам, можливо, взагалі не знадобиться ця консультація, тому що я безкоштовно дуже багато про це розповідаю. І от з цих відео ви можете там скласти собі там якусь модель поведінки, там якийсь, не знаю, там шлях і зробити те, що вам потрібно. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, що там поспілкуємось. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються і також, я впевнений, будуть для вас цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.